Я просто молюсь на маршрутчика, який довіз мене буквально за 10 хвилин до автовокзалу. Це дуже швидко. Ось. Тож тепер треба зустріти подругу і знайти свій автобус. Ліза молодець. Ліза років 11 не була на вокзалі, напевно, навіть більше. От. І Ліза одразу зорієнтувалась, де наша маршрутка, де наші місця. Ліза молодець. Я, якщо чесно, не знала, що автовокзал працює до недавнього часу, бо написано, що він не працює, вдень він завжди закритий. Але, як я дізналася, <laughs> завдяки приїзду мого хлопця одного разу автобусом, автовокзал працює, але просто зрання, прям дуже-дуже зрання. Тож у нас була змога не чекати потяга об 11, а виїхати о 6:50, щоб якраз встигнути нормально провести час. І, напевно, я тут не сказала, але <laughs> у назві ви все зрозуміли вже. Ми з подругою їдемо до Дніпра на цілий день пошопитися, погулять. От, якось так ось. Вже в автобусі ми встигли.
Слава Богу.
Куди Ліза і Соня йдуть першим <laughs> ділом? Коротко про наше везіння. Зараз тут тривога, відповідно, що? Відповідно, він закритий. Сумно. От. Тож, поки тривога, ми йдемо прогулюватись містом і заодно в інший мак. Може, якраз коли дійдемо, <laughs> тривога закінчиться.
Будемо сподіватися.
Да. Так, якось так ось. Як сказала Соня, коротко про наше везіння. Ага. Кому як не нам щастить. В принципі, ніц нового.
Сподіваємося, що вона скоро закінчиться, бо я хочу мак.
Да. <laughs> Мак закритий, тож прийшли от сюди.
На сніданок.
Яка краса вообще тут спить.
Да. Прям мій розмір.
Така чашечка невеличка.
Як для мене.
І так, вриваюсь до вас, хочу вам похвастатись, що я маю дуже проблемну шкіру, але в мене все сходить навіть без використання ретиноїдів і так далі, лише за рахунок правильного харчування та якісного догляду. І однією штукою з свого догляду це є ось така ензимна пудра від Joko Blend. Загалом це бренд дуже якісної української доглядової косметики за волоссям, шкірою та обличчям. Тож ловіть ось тут промокод на знижку за посиланням у описі. І замовляйте, поки є можливість замовити будь-що з їх асортименту зі знижкою 10%. Повертайтесь до влогу.
І так, ми проє з <laughs> трамваєм, тому будемо їхати на Дніпропетровському, Дніпровському метро. Поки що схоже на київське. Гарненько, симпатично. Ах, йошкін кот, странно. Високо. Довго спускатись. Воно мені, знаєш, Арсенальна — це ж найглибша в Україні, і воно як половина Арсенальної, по-моєму.
Так, воно
Там же ж воно розділяється на дві Арсенальна.
вона дуже добра.
Угу. Отак. До речі, Дніпровське метро.
Ставлю лайк, прикольно тут.
Єдине, що не прикольне, Дніпровське метро дорожче київського. Майте на увазі. Ай-яй-яй. А ще максимально незвично, що метро тупо безлюдне. Знову ж таки, я звикла до київського метро, де просто давка, а тут нікого майже немає.
Да, там де багато людей.
Майже. Кошмар. Тікс.
Ось так.
Вокзальна. Так, треба зорієнтуватись, куди нам їхати. З якої сторони. Окей. Ой. І так, ми лохи дубль номер 2. Метро на ремонті, в центр не їде.
На ремонті?
Ну да, там же ж написано. Клас. Мінус 10 гривень просто так. Можна нам їх повернути, будь ласка? І так, оскільки нам не щастить, який висновок ми зробили?
Краще піти пішки.
Ми вирішили, що, напевно, нафіг той сквер цього разу, може, наступного разу туди з'їздимо, може, в кінці літа, може, восени вже.
Да.
Але оскільки не щастить, дуже не щастить, то, напевно, доля каже, не надо вам туди. От. Тож зараз ідемо гуляти в центр.
Ну тут вистачає краси, нам і тут буде гарно.
Ну да. І так, яке враження у нас виникло про Дніпро по тому, як ми по ньому ходимо? Тут дуже багато безхатьок, алкашів, попрошайок. Ну, а дійсно, я ще ніколи такої кількості людей подібних не зустрічала ще ніде, якщо чесно. Сумно насправді. Тож, таке собі. Ми нарешті потрапили в МАК.
Кількість людей зашкалює.
Жесть. Я візуалізую, що я маю заробляти стільки, щоб мати квартиру у подібному місці.
Сенсей, до речі, вже <laughs> підготовка до осені, Хеллоуіну. Прикольні свічки. Мені ось ці зайшли. Це типу аромат кориці і тикви. Дуже смачні. І яблука запечені. Клас. Хочу подібні чашечки додому. Або чорні, або ось такі. Або подібні кремові. Прям файні. Моєю основною місією було подивитись штани брату і собі кросівки. І місія провальна. Зайшла в KFC. Хочу купити собі щось поїсти перед поїздкою. У мене тут шеф-бургер гострий і лимонад маракуя. І так, маємо трабли. У нас чомусь скасували замовлення, хоча воно оплачене, гроші ніхто не повернув. І ми, бляха, не знаємо, як ми поїдемо додому. Зараз Соня розбирається з білетами, бо вона їх купувала у зворотній бік. А я піду офігівати від цього життя. Що ще цікаво, служба підтримки не працює, обидва номери не обслуговуються. Коротше, бастур, дякую. Рейд по ситуації. Все окей. Я дотридзвонила до служби підтримки, дізналася, що все ж таки у нас все тепер окей. Ми <laughs> поїдемо з Дніпра, як запланували, гроші все ж таки сплачені. І за півгодини у нас автобус. Добре, за 45 хвилин, але за півгодини нам треба бути вже на місці. Зайшла глянути собі кроси для бігу. І ніц не вибрала. Неочікувано. Цікавий факт про мене. Я можу добре зорієнтуватися у будь-якому місті, побувавши в ньому один раз. Тобто, наприклад, якщо я вдруге поїхала в Київ і мене закинути в будь-яке місце, в якому я була вперше свій приїзд, то я без проблем зорієнтуюсь. Але я дуже фігово орієнтуюсь в торгівельних центрах, особливо в тих, в яких я була лише кілька разів, а не на постійній основі. Тож у нас через 20 хвилин автобус, і я біжу, шукаю потрібний мені вихід. А так і живемо.
Неочікувано. Так, ми вже в Запоріжжі. Тож, да, на цьому закінчуємо. Дякую за перегляд.